Дорогі друзі, сьогодні хочу з вами поговорити, у чому сила Стрітенської свічки. Вже декілька днів можна спостерігати особливу увагу до Стрітенської свічки, різні майстер-класи по виготовленню і прикрашенню свічки, великий вибір для того, щоб її придбати. А саме свято Стрітення Господнього великий ажіотаж у храмах, бо там освячують свічки. Але чи ми насправді розуміємо, для чого це все потрібно? Про стрітенські свічки побутує багато різних народних переказів та забобонів. Їм приписує різноманітні магічні властивості оберегу від грому, блискавки, пожежі, вроків та інше. Однак таке забобонне ставлення до свічок не має жодного стосунку до церковного вчення і прояву маловір'я. Не можна наділяти будь-яку річ надприродною силою, бо це гріх марновірства. Свічка є символом полум'яної віри християн у Господа. І щонайменше дивно більшу віру та надію покладати на предмет, аніж на Бога. Стрітенська свічка сильна тим, що є символом просвіченості нашого серця самим Святим Духом. Освячуємо свічки у церкві нашою молитвою і в молитвах на освячення свічки прохаємо про те, щоб як запалення свічки своїм світлом розганяли нічний морок, так і на нашій душі просвічені Духом Святим уникали гріховної тьми, тобто сліпоти духовної. Тому є важливим є деякі моменти щодо свічки. Достатньо освячити одну нову свічку, адже передбачаємо, що впродовж року використаємо її для молитви. Не свічка має силу, а щоденна молитва біля свічки стає сильнішою, бо свічка була освячена спільною молитвою у Божому храмі. Не обов'язково свічка має бути восковою, можна придбати собі свічку відповідно до своїх матеріальних можливостей та вподобань, бо вона є лише символом божественної присутності і допомоги. Назва стрітенської свічки «Громовиця» – це радше з народних вірувань і не має жодного церковного підґрунтя. Пам'ятаймо, оберігає не свічка, а Господь. Вона символ, а не талісман. Тому освячена стрітенська свічка – це нагода для людей, родини зібратися і помолитися. Вона лише додає урочистості до нашої молитви і відчуття Божої присутності, а не більше.
Часом людина собі уявляє, що запалить свічку і починає діяти Господь, силає свої благодаті, але шле тим, які вірять і моляться. А не, до прикладу, ти живеш грішно, до церкви навіть не ходиш, але думаєш, що в тебе є магічна річ, освяти свічку чи ще щось, яка оберігатиме та належно від твого духовного життя. У християнстві також немає, бо саме духовне життя є дуже важливим. Тому нехай завжди наші уста шепочуть молитву до Творця. Очі хай споглядають на ікону, а свічка хай буде тим мостом єднання, де відбувається твоя зустріч, стрітення з люблячим Богом, і нехай наших душах не згасає світло віри, надії і любові. Ми знаємо, що сьогодні, 2 лютого, праздник Стрітення Господнього, є традиція освячення свічок. Його святкують як завершення богоявленського циклу. Від IV століття ми бачимо Бога, що став людиною, того, хто дав закон і виконує закон. Богоявлення в давнину називали святом світла. Згадки про процесії зі свічками сягають з V століття. У тропарі Різдва ми називаємо Христа Сонцем правди, а в кондаку Богоявлення світлом неприступне. Бог прийшов, щоб Стрітення вчинити нас синами світла і дня. Стрітення є завершення святкувань приходу на світ Христа, світла для світу. Тому освячена стрітенська свічка – товариш та свідок нашої молитви упродовж року. Вона пригадує нам про те, що сам Бог став людиною заради нас. Ця пам'ять допомагає живити нашу молитву та й стосунок з Богом. Для цього, а не для оберегу, ми освячуємо свічки. Дякую. З Богом!